Так, зразу ж вибачаюся, що не з перших хвилин бій поч-, розпочав записувати, тому що на цій карті є такі карти, на яких е, буває підглючує от просто з початку бою, і починаєш записувати реплей, і дуже підглючує, саме от в реплеях, так? <laughs> Тому десь буває щось і потрібно вирізати, бо вони плей від підписника. Сьогодні з нами грає Анткатер на Bat.-Châtillon Bourrasque річка. Ну що ж, до бою. Так, і поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже один ворог прихлопушений. Один-один вже в нас по бою. Зайняв позішн саме для таких барабанних танків, хоч у нас барабан на два снаряди, але він все одно барабанний, і ми знаємо найкрутіший, так? Тому що найепічніші бої саме на Bourrasque виходять. Ну, поки що така тенденція, так? Хоча і так і на, на Т В П ми тут бачили, так? Теж зайняв ось цю позішн і просто от центр зайняв, хто там буде по колу проїжджати, ми їх вихлопушуємо без проблем. Головне реалізація барабану, не дати суперникам пролізти далі, десь щоб нам підсвічували, братіші допомагали. Ну і буде все у нас чудово, я думаю. Поки що не чудово по бою, бо один три не в нашу користь, просадка по Х П мінус дві тисячі. Ми граємо на дніще топа, так, е- проти дев'яток та десяток. І це теж дуже крутезно побачити, як себе відчуває. Ну, якщо так по бортам, то, в принципі, ми себе будемо комфортно відчувати. Два вороги знищені. Мені здається, що тут багато буде на прихлопушено та нахлопушено ворогів. Дві тисячі вже настріляно, це ще не пройшло в нас і трьох хвилин бою. Намагаються пролізти, намагаються, ну, бачимо тут великі сили, так намагаються пролізти, але й великі сили у нас три петехи стоїть, прикриває першу та другу лінію. Б'ються там тяжі по восьмій та дев'ятій лінії, мені здається, там вони повинні впоратися. Ну і центр, центр повністю забрали наші братіші, вони не дають просування, там бабаху зараз вихлопушать, все повинно бути чудово. Більше поки що в цьому бою не треба ніякого плану на бій вигадувати, поки що стоїмо ми, ну, це початок бою, так, лише. Тільки початок бою. Отже, стоїмо і хтось проїжджає. Все просто в цій чудовій та цікавій грі, правда? <laughs> Не пробив бабаху. Дали ще пограти бабасі пару секунд. Три вороги знищено. дві тисячі двісті, дві тисячі триста вже настріляно. Дивіться, а там бабаха впоралась чи що? А, чи там не можна було проїхати, бо хтось прикриває. Не треба звертати увагу, щоб бабаха не виїхала, бо ми для бабахи точно м'яка ціль. Десь борт навіть заліпити, то на фул ХП можна отримати.
Все одно, бачите, не покидають вони цей план на бій суперники, щоб проїхати по першій та другій лінії. Жорстоко за це нахлопушені. Реалізацію барабану треба підтягнути трішки, тому що там бачили, що і цього, і бабаху не пробив. Поспішає, поспішає. Ну, таке буває, нічого страшного. Головне, в фіналі бою зібратися, коли ось дійсно треба все, все вмикнути скіліще, так, тому що, ну, бачимо непростий бій. Просадка по ХП все ж таки в нашій команді. І просадка по танки у нас весь бій мінус два танки. Ось воно, бачите, по пробиттю. Хоча під калібрами, хоча повинен начебто був пробивати. Е, сто дев'яносто у нас пробиття. Це дуже мало. дев'яносто це дуже мало, я вам скажу. Та якби проти вісім, да навіть проти вісімок мало. Але, бачите, мало-мало, але ну, в лоб з кимось дуельно дуель нам, ну, майже ми не бачили на Bourrasque. Десь ось так на дальніх відстанях, десь на середніх відстанях, десь закружляти комусь, заїхати, так, за дніще просто вліпити. <laughs> Це чудові плани на бій саме на Bourrasque. сім дев'ять, все одно просадка по танкам у нас така і залишається. І така ж, опа, Алюка поїхав, поїхав, поїхав. Тут не впасти лише треба. Да? Не один пробиває, другий не пробиває. Так би вже було б десь шість тисяч настріляно. Програли ми, до речі, програли наші тяжі. Тепер що? Тепер нашій стежці, ну, нашому братішу, що тут поряд стоїть, мені здається, ну, звідси не треба нікуди уїжджати. Тре-, якщо що, підсвітить. Виїжджають, випучуючи очі, без ХП зовсім, вже бачимо там об'єкт, поїхав, був теж нахлопушений за це. ПТХи тримаються, артилерія ще є. Ну, артилерія вона туди не закидає. Ще один намагається пролізти. Саладін. От реалізація. Один залітає снаряд, інший не залітає. Так, зібратися, Алькатер. Братіш, зберися. Бо вже було б шість тисяч точно настріляно. <laughs> десять десять, вирівняли бій. Зараз треба вирівнювати просадку по ХП. Трішки нервовість. Ну, опа! Підсвітився там Тай п'ять Heavy. Тай п'ять Heavy може продавити. Нам, ну, дуельну дуель Т п'ять Heavy це хіба що під'їхати просто от під борт. Так, він високий, йому буде важко у нас е, зверху вниз пробити, е, ви, е, влучити. Намагається там наш братіш з ним влаштувати епічну дуельну дуель. Знову ж таки, бачили, один пробиває, другий не пробиває. Це якась, якась тенденція в цьому бою.
Ну, але, в принципі, такими пострілами він знищує суперників, так, так вони вже давно е- об'єдналися і продавили, і забрали б нашу артилерію. А так повернувся до артилерії Гонкевича. Ох, вибив нам повністю башню. Гонкевича він підтримує, він е- прикриває їх. Чекаємо, зараз виїде сюди по-любому Type п'ять Heavy. Опа, видно, видно, видно. Ми тоді не добили цього захисника. Чотири вороги, достойніший вже боєць. Так. Втратили ми. Так, втратили ми одну артилерію. Гонкевича тримає фланг. Нашому герою, знаєте, що можна було зараз зробити? Подивитися, де Type п'ять Heavy, дати йому е, два снаряди, поїхати, забрати артилерію суперників, бо вона зараз теж буде заважати. Вона небезпечна буде зараз. Саме для наших братішів. Ніяк не можуть, ну от Леопард, е, Прототип А і сто двадцять два Т М, вони вже давно об'єдналися, просто в наглючу виїхали, так, могли б вже там позабирати. Вони знітилися, і це чудово. А знітив ще їх те, що Bourrasque стоїть по центру. Вони його не можуть пересвітити, по-моєму, тут і... Ну, якщо дуже грамотно грати, можна так грати, що й зовсім не підсвічувати. Ось він Type п'ять Heavy, він помилився. І оце, він тут помилився, він не влучив. І знову ж, ну це, як я ж кажу, це якесь щось, е, щось таке цікаве в цьому бою. Один снаряд не пробиває, інший пробиває. Поїхали за артилерію. Так як я й хотів, да, дали шот тайпу, там йому залишилось, по-моєму, на два постріли, щоб його забрати. Він повільний такий е, мастодонт нашої гри, чудової та цікавої. <laughs> І він там нічого, в принципі, не зробить. А ні, наш герой поїде, допоможе. Все ж таки ми там втратили. А, ні, не втратили. Не втратили. Дивіться, як прикриває Гонкевича чудово нашого братіша на артилерії. Поїдемо, зіб'ємо захоплення. Він там шотний-шотний, по-моєму. Для нього це буде неочікуванчик. Type п'ять Heavy, напевне, під'їхав туди, дивиться на свою базу, прикриває свою артилерію в цей момент. Опа, не очікував цього. А тут треба, щоб пробили два снаряди. Чудово, і добивай, братіша. Ми поїхали добивати Type п'ять Heavy. <laughs> А Тайп п'ять Хеві там знітився, знітився. Він думав, що там впорається. Він поїхав за Bourrasque, ну, стежити, де Bourrasque знаходиться. Зараз наш герой, дивіться, що робить. Вірний план на бій. Відсвітився, знову ж заїде з іншого боку. Буде неочікуванчик для суперників. Або все ж таки поїхати і вихлопушити артилерію. А це дійсно був чудовий план на бій. Бо я вже давно казав, треба артилерію вихлопушити. Це Ганкевич зараз просто стане, напевне, або може навіть поїхати на захоплення бази. Тайп сам не поїде захоплювати базу, це точно. І він чомусь і не світиться, де він там дівся. Ну, а ми йдемо на воїна. А такий майстер-клас, як грати на таких танках, е, саме на Перлинній річці. Бувають різні варіанти, можливо, так можна було поїхати першу другу, але першу другу лінію бачимо, що ми програли, хоча там прикриття ПТ було таке значне. Ось. Фугасом. Чудово, підсвітився, дивимося, буде постріл чи ні? Від тайпа не буде. <laughs> Він там стоїть, чекає. У нього свій план на бій, він думає, зараз прийде Bourrasque, я його вихлопушу, потім приїде е, цей, я його вихлопушу. Показуємо. А! Хотів сказати, показуємо, що ми на захоплення, а тайп на захоплення став. Все ж таки, бачите? У нього свій був план на бій, я не вгадав цей план на бій. Артилерія, <laughs> да? Виманює, виманює, виманює. Ганкевич зараз повернеться. Ганкевич братіш артилерії такий, знаєте, він просто от весь бій за-, він захищав артилерію. Ну і звідси ми знову на імбополошці. Як починали цей бій, так і завершимо. На імбополошці ми його повинні пересвідчувати. Так, тепер тільки не нервуватися. <laughs> Не хотілося б такий бій програти. Бо може, ну тайп міг би, якби в нього були фугасні фугаси, такі як раніше. Тоді б міг. Так, не нервуватися. І зараз пробити оцим пострілом. Є. Бо така тенденція, я ж кажу, в цьому бою була, що одним пострілом пробиває, іншим не пробиває. <laughs> Ну а на тайпу бачимо трьох знешкодив все ж таки. Ну що, достойніший воїн. Мо-, можна сміливіше, він, він вже не зможе звернути увагу. А що ж таке, ну? І тут не, не, не влучив, по-моєму. Напруженіший момент битви. Фуга, е, це артилерія дає ще йому. Екіпаж е, контужений.
Ну? Ну. <laughs> Є. Чудовий бій, чудовим, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.